Вийшла на двір полить свої вазони і настурції. І тут дивлюся, сидить Річі, і гляньте, що летюча миша сидить. Чи він її... Річі, не лізь! Річі, нельзя. Чи він вже її загриз? Не знаю. Дивіться, лежить бідна. Чи вона просто лежить? Вони так літають зараз. Тут тільки що наді мною пролетіло. Я їй боюся до неї лізти. У нас вже ліхтарі горять. І що мені оце з нею робить? Вон, бачите, літає. Ось летить. І вона, ви знаєте, що вона тут кружляє коло цієї миші, чи вона якась пара була. Вона тут не раз уже пролетіла. Гляньте, я боюся. Гляньте, дивіться. Знов летить, кружляє коло цієї, що лежить тут. Це ж треба таке. Як її Річі міг зловити, і знов летить, бачите? Летить до цього місця, де вона летить, чи лежить, і гляньте, і Боже, їх тут багато. Треба тікати, дивіться. Дивіться, що робиться. Вони знають, що вона тут лежить, ця бідолашна летюча миша. Я боюся. І жуки якісь літають, і, і летючі миші. Ну, Річі, як він мудрився? Це ж такий у нас мисливець. Летить знову, прилетіла. Він пташок, буває, ловить. Мишей це такий, що де на дворі десь там коло гноярки буває мишу зловить. І що мені це робити з нею? Я боюсь до неї лізти, жива вона чи не жива. Гляньте, летить. Ще я боюся, що вона ще на мене нападе. Подумає, що це я їй щось зробила. Це капець. Просто. Це ж це з якоїсь сім... якась сім'я чи що воно. Що вона, бачите, кружляє, полетить і назад повер... Ось знов летить. Що мені робити? Дітей вдома немає. Якби був Коля вдома, вони пішли десь у гості, то я б попросила, щоб він подивився. Ну, походу, вона мертва, ця миша. Піду зараз візьму якусь паличку.
Піду візьму якусь паличку і гляну, але ж боюся, що Річі буде зачіпати її. Мені кажеться, що вона так низько, чи де він міг її зловити. Гляньте ось вночі, яка троянда ця. Знову я з своєю трояндою до вас. Треба йти взяти якусь паличку і поворушити ту. Зараз візьму. Палицю не знайшла, вже темно не йшла, взяла сапу. Ой, Боже, боюся. Вона наче жива. Але він... Ох, мама! Полетів! Полетіла, гляньте, полетіла, злякала. Ой, Боже. Полетіла, десь перелетіла до сусідки, і та друга до неї полетіла. Слава Богу, що вона жива. А Річі, поки я сапу пішла брати, він уже коло неї. Ну, вже хуліган. Ну, жива, то й добре. Полетіла мені, так шкода їй було. Думала, він її вже закатував. Він же її не їсть. Просто то може гуляти. Ну, то й добре, хай летить собі. Оце вийшла я полити свої квіти і натрапила це на таке, на летючу мишу. Виходила, внукові жилетку виносила, то жуки там за тином таке літають. Страшне. Вже зірочки на небі з'являються. Небо таке чисте, наче. Але на дворі холодно. Ви знаєте, хочеться вже літо, наче вийти та посидіти на дворі. А воно холодно. Ще й відео вам зняла разом. Полила. Це чудеса. Я близько так летючу мишу ще не бачила. Вони тут літають, а це так просто, що так воно близько, і боюся, і, і не хотіла, щоб Річі її закатував.
Ви знаєте, стою, думаю це. І дійшла такого висновку, чоловікові розповіла, що це може бути ото дві великі, то, мабуть, батьки, а це така менша, видно, дитина. І вони знали, бачили її, що вона тут сидить, і вони оце круженяли, якось хотіли її врятувати. Більше всього, що це сім'я, батьки і ото дитя їхнє та миша. Добре, що я вийшла і врятувала від річі, бо він би на... Ось, дивіться, знов прийшов і шукає вже, бачите? О, хуліган, ох і хуліган. Так уже любить полювати. Це такий вже мисливець. Він колись був виловив малесеньке горобеня, впало десь із, десь з гнізда, десь, мабуть, тут під шифером десь було гніздо під дахом. І він за ним ганяв, ганяв. Я коли вже побачила, і також тут оце було коло гойдалки. І я забрала те горобеня, видерла в нього, забрали ми його, ну він крило, крильце йому вже пошкодив. Ми його закрили, взяли в кліточку, думали, що може якось врятуємо, помастили йому ту ранку, але воно померло, те горобеня. Це такий у нас кіт. Полює, ходить, тільки десь побачить, що і все, він уже на чеку, дуже такий. З одної сторони, так як що ловити мишей, на щось таке, що ж шкоду робить, то це одне. Ну, коли він це за пташками ганяє, це не дуже добре. Так, добре, піду я в хату. Знову тут ось винюхує, шукає. І тут таке погріб ось, бачите, погріб, не знає, шукає, де ж вона ділася. Йому ж хочеться погратися. Вийшла ще на вулицю, хочу глянути, чи внук тут не бігає з дівчатами. Діти тут сусідів в гості пішли. А він бігає то додому, то назад. О, хазяїн проснувся у сусідів. Не видно, мабуть, пішли в хату. То і я йти в хату. Тут у нас такий собачка в сусідів ще любить погавкати.
Сьогодні в мене таке відео нічне, нічні пригоди у мене. Річ, ну йому є зараз за ким пополювати. І жуки якісь літають, і ті рогачі такі жуки великі пролітають. І знов летюча миша, бачите, де вони тут живуть, я не знаю. Але у нас там ото через дорогу хата стара, пуста, там ніхто не живе, може вони там живуть, чи де вони. Бо ввечері часто вони тут літають. І, і це ж, уявляєте, це ж зараз уже десять годин, одинадцятий часу зараз. І мене потягнуло, згадала я, що не полила настурції і вазони ці, що в мене тут на дворі стоять. І я думаю, піду полю. І потягло мене ще й туди, думаю, там е, світить же ж той ліхтар. І мене чогось потягнуло туди до гойдалки пройти. Думаю, гляну, бо подивилася, чи двері закрив внук, бо прибігав додому, ходив у хату і міг би і не закрити двері. Думаю, ще покинув двері відкриті, провірила, чи двері закриті. І натрапила оце на цю картину. Летюча миша із Річі. Да. І видно, потрібно було, щоб я вийшла і врятувала ту мишку маленьку. Не судьба, як кажуть, її померти була, бо Річі б її закатував. То такий, що грався б, грався б, та й так, буду йти в хату, бо так добре на дворі, тихо, вітру немає. Якби ще тепленько було, було б взагалі прекрасно.
Що це? Хтось десь фірточкою так гупнув. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. Спокійної, тихої ночі вам усім, всім нам. Бо минула ніч була не дуже тиха, верніше, зовсім не тиха. І до зустрічі в наступних відео.